Всім добрий вечір. Е, е, Всі ми знаємо, що вчора в Росії відбулись певні події, які матимуть негативні наслідки для самої Росії, негативні наслідки для України, ну і на світовій міжнародній арені, ну але в першу чергу в самій Росії. Е, Стався теракт в Підмосков'ї, в торговому центрі Крокус Сіті Холл, такий великий, досить відомий на Росії цей центр. Да, е, понад сотню загиблих. Е, Думаю, що це число е, жертв буде рости, і одразу почали звинувачення в сторону України. Е, Я провів такий невеличкий аналіз, плюс мені люди, які співпрацюють з нашими органами, вони, в принципі, теж зробили висновки певні заяв українських, і що вони репрезентують з приводу удару, яка бачення, яке бачення в українських органів влади взагалі на те, що відбулося в Російській Федерації. Я просто хочу вас з цим ознайомити, як офіційно держава дивиться на цю подію. Одразу скажу від себе, що сміятися з чужого горя – це погано, тому що це якби мирні жителі. Але я хочу нагадати, що в Україні кожен день Крокус Сіті Холл вже протягом десяти років. Ми не знаємо всього масштаби злочинів на Донбасі, ми не знаємо масштаби на південній території України злочинів, знаємо і то орієнтовно статистику цивільних втрат, вони є в Україні кожен день, інколи десятками людей за день помирають від російських атак і від знущань росіян над українцями на нашій території. Тому я би і тут особливо і не сумував. Це не наша справа, це внутрішня справа Росії, але ми тут сторона, до якої може бути проявлена ще більша агресія. Тому ознайомимось з попередніми поглядами, які є в української держави. Я вам буду читати, тому що це якби не моя робота, а робота людей, які безпосередньо впливають на події, на аналіз подій, які відбуваються в Україні і на зовнішній арені світовій. Цитую. «Неможливо не співчувати жертвам теракту, але не можна співчувати режиму, який допустив або організував криваву бійню. Відповідальність за теракт у Москві повністю, повністю на режимі Путіна. Західні спецслужби попереджали про можливі теракти. Російська влада публічно зневажила ці попередження. Об'єктивно, об'єктивно Путін навіть там виступав і робив певні заяви. Російська влада публічно зневажила ці попередження. Еф ес бе вже організовувала теракти для досягнення політичних цілей Путіна. Мається на увазі це підрив будинків на Каширському шосе, в Волгодонську в дев'яносто дев'ятому році, здається. Для режиму Путіна притаманна зневага до людських життів, в тому числі до життів росіян. Ну, тут важко не погодитись. Росія використовувала і використовує світовий тероризм у своїх інтересах. Р Ф підтримує тісні стосунки з Талібаном. Факт.
Фактично, Кремль – одна з ключових опор талібів. Р Ф виправдовує діяльність Хамас, який почав війну в Ізраїлі терористичну атаку, а саме вирізав людей, бив, брав полон, гвалтував і інші методи насилля проявляв. Р Ф – один з головних глобальних адвокатів хуситів, що дестабілізують ситуацію в Червоному морі. Очевидний факт. Російські найманці активно залучені в конфлікти в Африці, в тому числі на боці терористичних організацій. Я хочу додати від себе, що в Африці там ціла, вже знаєте, держава збудована, ну не держава, таке фашистське утворення, яке контролюють взагалі і політику в деяких містах, країнах. Росіяни в Африці себе почувають як господарі. Там треш, що відбувається. Росія там робить бабки, вбиває людей, мафіозні структури кришує, ну це треш. Росія, а, поїхали далі. Путін щодня вбиває українців ударами ракет по українських містах. Факт. Терор проти України продовжується. На це не можна закривати очі. Тримати фокус справді важливо. Теракт у Підмосков'ї, підкреслив Путін, вбиватиме росіян так само, як вбиває українців, якщо вважатиме це за потрібне. Тут мається на увазі, що теракт в Підмосков'ї підкреслив не сам Путін, а підкреслив, що Путін вбиватиме росіян так само, як вбиває українців. Росія – одна з опор світового тероризму. Терор – це інструмент Путіна. Про це слід пам'ятати навіть тоді, коли жертвами терору стають росіяни, а вони дуже часто стають жертвами терору. Зупинити терор потрібно, але терор буде зупинений тільки тоді, коли буде зупинено Путіна. Росіяни, якщо вірити результатам виборів, підтримують Путіна. Які б вони не були, великий відсоток росіян його підтримує реально. Путін, якщо дивитись на факти, бачить в росіянах засіб для себе. Населення Росії має розуміти, яку ціну воно платить за амбіції свого правителя. Ну, думаю, не достучишся тут ніколи. Якщо Путін залишиться при владі, такі трагедії, як Крокус Сіті Холл, продовжуватимуться. Україна рішуче засуджує будь-яку терористичну діяльність. І ту, яку веде Путін проти України, і ту, яку ведуть терористи в інтересах Путіна або в інтересах противників Путіна. Щоб не говорила російська пропаганда, Україна не причетна до терактів у Російській Федерації. Україна наполягає, Путін – терорист, який же неодноразово влаштовував теракти в Р Ф і два роки веде терористичну війну проти України. Світ має згуртуватись проти тероризму. Але світ не має дати головному терористу Путіну обманути себе. Зараз він над цим працює. Як же ж обманути всіх навколо? Засудження терору не має перерости в підтримку терориста. Більше і не додаш, і не скажеш. Це абсолютно правильно. Тому е, тримаємо стрій і нагадую, що події в Крокус Сіті Холі нас стосуються тільки у виправданні можливого продовження або посилення агресії в Україні. А нас має мало цікавити, що там відбулося. Це ворог, це війна, у них в Росії своє життя, хай там собі живуть, як хочуть.
Е, Але тероризм – це, звісно, велика трагедія сучасного людства. І те, що ми не можемо його побороти, це теж маркер про те, як іде розвиток людства. Тому пам'ятаємо, що в Україні терор щодня відбувається. Все, слава Україні!